Так, всім привіт. Давайте сьогодні зробимо розпаковочку. Подивимося, якими монетами я поповню сьогоднішню колекцію. Да? Так, дивіться, <clears throat> купив я знову в Національному банку монетку. І пропоную розпечатати, подивитися, що там за монетки. Так, э, попытаюсь их распечатать по-быстрому, да? Ой, прилипло, ой, прилипло, ох і прилипло. Так, дивіться, дуже гарно стало запаковувати. То ли Укрпочта, то ли Національний банк. Так, і сьогодні ось такі хотів би вам показати монетки. Ну, один рол. Давайте ми, мабуть, з нього і почнемо. Так, да. Ну, роли там, як я завжди говорю, багато немає, що дивіться. Так, рол обігових пам'ятних монет Національна поліція України. Ну, ви зрозуміли, Національна поліція. Тут, а, якщо є бажання, можете написати у коментарях, що ви думаєте про Національну поліцію і що ви думаєте за цей рол. Так, а ми давайте розглянемо, як цей рол виготовлений, качество поближче. Так, да. Ну, карбування, як завжди, аверс на цьому ролі, бачите, тут обикновенні десять гривень. Малий державний герб, Україна. До речі, що я в ролах замітив, у них, мабуть, красиві оці упакування самі йдуть, тому що, бачите, як яскраво в кольорах національного прапора зроблено. Так, рол двісті п'ятдесят гривень, двадцять п'ять штук. Так, номер. Так, номер. Тут теж нічого цікавого нема. Так, і на реверсі. Так, ну, карбування. Не знаю. Напишіть, що ви думаєте за це карбування. Реверс, звісно, завжди такий цікавий. Там не пустий і не повторяється, як аверс, наприклад. Да? Так, ось такий рол присвячений Національній поліції України. Я його прикупив для колекції, як би там не було, ну, це є колекціонні монети і нехай буде. Так, а саме цікаве, що нас цікавить, і, звісно ж, я дуже чекав цю монету, І, як говорять, па-бам. Так. Дивіться, сразу з перших секунд давайте зацінимо, як виглядає у блістері ця монета, да? Просто, мабуть, шик. Ну, я дуже здивований і мені дуже подобається. Так, і ця монета українська бавовна із серії БПЛА "Vampire" у сувенірному пакуванні. Так, давайте ще раз подивимося блістер. Бачите, як він переливається, його прямо видно, як він переливається. І, звісно ж, сама монетка. Да. Так, так виглядає ця сторона, а так виглядає ця сторона. Тут можна зупинитись, прочитати, що тут пишеться. І так виглядає ця сторона. Так, я навіть не знаю, з чого почати за цю монетку. Давайте її виймемо з блістера, да? Візьмемо руки, подивимося поближче. Так. Так, перевернемо. Так. Вампір. Так, це ж, звісно, самий цей затертий. Так, гурт рифлений. Ну, у цих монетках завжди гурт рифлений. Так, і монетка українська бавовна БПЛА "Vampire". Це пам'ятна монета, присвячена потужному, навіть не квадрокоптеру, а гексакоптеру "Vampire". Символу технологічної переваги, винахідності та сили українського спротиву. Розроблена у дві тисячі двадцять другому році, багатоцільовий дрон "Vampire" зарекомендував себе як високоефективний засіб точкового ураження, дистанційного мінування та гуманітарної допомоги. Так, ось така монетка гексокоптер. Так, ну і на реверс, да. Що нас цікавить, так як тут на реверсі зображена сама, самий цей гексокоптер, да. Так, на реверсі монети зображений самий гексокоптер "Vampire". Так, ну, який виконує на реверсі. А ми дивимося аверс. А ми на з аверсу почали, вибачаюся. Так, ось у наш реверс. Я просто задивився на цю монетку і прямо. Ну, рідко коли буває таке, що Національний банк прям такі монети роблять, що вони зачаровують, скажімо так, з першого погляду. Я, мабуть, думаю, що ця монета, мабуть, одна із таких, що є. Так, бачите, тут зображення самого гексокоптера, напис "Вампір".
який скидає боєприпас. Так, і, звісно ж, аверс. Так, ну так як в описі йде, це всі ці еті, це понівечена поверхня землі. Так. Дуже цікава монетка. Е, значить, куплялась вона дуже так тяжкувато, скажімо, тому що сайт завісав. Хоча ціна в неї зовсім, скажімо так, адекватна. Давайте пороздивимося ціну і подивимося так. Національний банк цю монетку продавав за сто сімдесят вісім гривень, що на лип... на липень, правильно ж сьогодні липень дві тисячі двадцять п'ятого року, е, десь приблизно більше чотирьох доларів, да, коштує ця монетка. Так, і що за цю монетку? Значить, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж п'ятдесят тисяч штук, дата введення в обіг. Дивіться, яка цікава дата введення в обіг. нуль сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого. Метал нейзильбер. Так, і це, здається, п'ята монета, і ще буде шоста, якщо я не помиляюсь, присвячена. Так, якщо я не помиляюся, буде присвячена шоста монетка, по-моєму, надводним цим безпілотним човнам. До кінця року, по-моєму, її повинні випустити. Так, і скульптори, такі люди, давайте їх назвемо, що вони придумали таку монетку. Володимир Атамчук, Анатолій Дем'янченко, Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук. Так, і монетка, і рол. Я забув сказати за рол, да. Значить, рол коштував дальше чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, що на сьогоднішній день, на липень дві тисячі двадцять п'ятого року, е, значить, його ціна більше десяти доларів, там, виходить, якщо переводити в долари. Номінал двісті п'ятдесят гривень, ну, десять гривень одна монетка. Так, е, тираж двадцять тисяч штук, ну це, звісно ж, у цій упаковці. Дата введення в обіг нуль четверте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, скульптори Володимир Атамчук, художники Володимир Дем'яненко, дизайн Аліса Іванова. Нові, нові якісь скульптори. Да. Так, друзі, слава Україні, слава З С У. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі в нових роликах.